Росія найближчим часом очікує знову підсилення від Північної Кореї. Нібито ка ен де ер направляє близько одинадцяти тисяч солдатів ще додатково для підтримки Росії у війні проти України. Очікується, що вони прибудуть на територію фронту у Курській області найближчими місяцями. Як ми знаємо, одна партія вже воює на території Курської області, є полонені, є вбиті в північно-корейській армії. Як ви оцінюєте той вплив, який, який північно-корейські солдати справили на розвиток ситуації у Курській області, ну і загалом підсилення потенційне новими силами з ка ен де ер, чим загрожує, які ризики в собі несе для Збройних сил України?
Ну, знову ж, не варто північно-корейську армію розглядати, чи це підсилення як тактичне підсилення російської армії, це захист Росії. Ми бачимо вже приблизно, як будуть розгортатися події по залученню північно-корейської армії. Зараз наразі це є рівень дивізій, бо дванадцять тисяч – це, по суті, десять – це дивізія. Тобто росіяни е, одну-дві бригади задіяли на лінії фронту, одну бригаду ми вже вивели з ладу, тобто біля чотирьох тисяч. Одна ще воює з тих всіх, і одна частина цієї дивізії, яка приїхала, вона зараз формує насправді майданчик для приїзду і розширення приїзду, збільшення кількості північно-корейських військ у Росії. Бо всі ми говоримо про їхню участь на фронті, але всі забули, що росіяни, що росіяни завезли північнокорейців в себе, по-моєму, там десь в районі, е, дай Бог пам'яті згадаю, скажу зараз населений пункт, просто не хочу вигадувати, де вони їм віддали величезну кількість баз, тобто інфраструктурні об'єкти для того, щоб північнокорейці вселялися, створювали майданчики для приїзду інших військових.
Угу.
Окрім цього, оця частина, що здобуде бойовий досвід, рівень там бригади, поїде в Північну Корею і як мінімум буде навчати ще дві-три бригади. Потім ми бачимо, приїде ще одна дивізія зараз, так, там знову дванадцять чоловік, дванадцять тисяч кажуть. Це вже буде, а якщо приїдуть три дивізії, пройдуть обкатку в Росії, це означатиме, що це вже цілий корпус пройшов підготовку. Потім три корпуси – це буде армія і так далі. Якщо ми рахуємо, що Північна Корея має півтора мільйонну армію зараз, і те, що там служба в армії від п'яти до восьми років, розуміємо, що Північна Корея має можливість, привізши до себе військових з бойовим досвідом, має можливість навчати великий прошарок північнокорейських військових, вибудувавши там в себе навіть якусь поетапність підготовок. Тобто вони, вони там в себе це придумають. Бо насправді Північна Корея, яка залучає свою армію у Росії, вони е, намагаються навчити обкатати свою армію для того, щоб застосовувати вже її з бойовим досвідом на в своєму регіоні, чи проти Південної Кореї, чи проти Японії, чи для бути використаними Китаєм в якихось регіональних зіткненнях чи в диктаті в регіональному, це вже не настільки суттєво. Суттєво те, що готується ще одна армія, армія агресора диктаторської країни, яка має багато претензій до міжнародних та і, власне, ми маємо, якщо казати, які зміни на, на лінії фронту призводять північнокорейці, ну, знову ж, я вважаю так, це моя суб'єктивна думка.
Іване пропав. Повернув.
Росія проти України застосувала по великому рахунку біля двохсот народностей, які були в складі російської армії. І чи це би проти нас воювало там десять тисяч додаткових мобілізованих русських, чи, чи ще одна народність в російській армії, в будь-якому випадку це є цифра. Це є цифра, це кількість особового складу. Інша сторона медалі, я кажу, що північно-корейську армію не готують настільки для війни там з Україною. Вони здобувають досвід, так вони гинуть, так вони втрачають особовий склад, але вони набувають досвід. Ми воюємо, бо вони все одно екіпіровані в російську армію, вони озброєні російським озброєнням. По великому рахунку, поки не, скажімо, не підійшли українські солдати до російського, до північно-корейського трупа, чи не, не підняли його документи, чи не взяли в полон, до цього часу вони його розцінюють як російського солдата. Е, тому е, ми, це десь помилка, напевно, і світової спільноти, і десь і в нас навіть інфопросторі, що ми сприймаємо північнокорейців як підтримку чи як захисників Росії. Проблема набагато глибша. Готується ще одна диктаторська армія, яка співмірна по кількості російській. Росія має теж у себе по великому рахунку біля двох мільйонів особового складу. І те, що вони задіяли біля вісімсот тисяч в Україні, це свідчить про те, що російська армія не спроможна сама виконувати стратегічні завдання навіть по окупації однієї країни. Але якщо це зараз підготовку, обкатку пройде північно-корейська армія, тобто ми будемо бачити, що ще там умовних мільйон солдатів потенційно колись зможе застосувати Північна Корея на підтримку Росії по агресії до якоїсь країни. Окрім цього, окрім цього, Північна Корея може дуже швидко відмобілізувати ще до півтора мільйона резервістів. Вони це показали декілька місяців тому, коли там за три дні прийшло півтора мільйона резервістів. Це не кажучи про те, що загальна мобілізація для північнокорейців далеко не, не настільки складне питання, як навіть воно є проблемним в Україні чи в Росії.
Це буде армія, яка матиме бойовий досвід, але це буде армія країни, яка не зазнавала руйнувань у бойових діях. Тобто бойову армію е, з інфраструктурою, з тим е, потенціалом країни, який не зазнаватиме руйнувань, не зазнаватиме, не матиме шкоди. Тобто це, це теж треба враховувати. Попри всю там якусь економічну складність Північної Кореї, ми бачимо, який потенціал озброєння вони навіть надають зараз Росії в підтримці. Тоді, коли я знову ж кажу, Європейський Союз, там країни, навіть Америки, дискутують, хто, хто має більше воювати, хто менше. Це проблема. А тепер візьмімо ще до, досвідчені ці навіть бойовики Хамасу, які зазнали поразки. Хамас, що там, яка там ще там була ще одна. Ой,
Хезбалла.
Хезбола, так. Навіть якщо вони зазнали в бойових діях, в тактичних боях поразки, вони побачили, як може працювати Ізраїль, вони побачили його потенціал, вони побачили, наскільки у них внутрішній ресурс підсилення підтримки, вони теж зроблять висновки. В них теж є армія, хай зазнавша поразки як армія, але армія, яка отримала бойовий досвід, переформатують, змінять. І це буде ще одна армія, яка вмітиме воювати в умовах з противником, яка є слабша по відношенню до нього. Якщо Північна Корея буде сильніша по відношенню в плані бойового досвіду до тої ж самої Південно-Корейської армії чи японської, Росія по відношенню до Європейського Союзу, то буде армія ще з одним неординарним досвідом. А на жаль, що Європа, що Америка втягаються в чвари, хто має брати на себе відповідальність, хто має збільшувати, зменшувати контингент військових, кого перезмусити, пересилити. У нас в Україні теж приблизно така сама проблема, у нас вона просто звучить інакше.